Після четвертого курсу я вийшла на залізничному вокзалі в Києві з великою такою сумкою, пам'ятаєш, така кравчучка? Так? З неї виглядала настільна лампа і сковородка. І кожного дня я їхала на роботу, і мені Київ, який я дуже любила і люблю, здавався таким великим організмом. З одного боку відкривалися кав'ярні, пахло булочками, починалося життя, а з іншого боку він мені видавався такою гідрою, яка або ти її подолаєш, або вона тебе з'їсть і виплюне. І в цей момент я думала, боже, хоч би до рідного Донецьку доплюнула. І от цей мотиватор, або ти, або тебе, напевно, привів мене саме в судову практику, захист активів і безпеку. Бо в судовій практиці нема сірої зони. Ти або виграв, або програв.
Дуже цікава історія. А що саме, на вашу думку, змінилося в юридичній сфері і в сфері ем, захисту активів за останні десять років?
Я б, напевно, сказала про такі два ключових моменти. Перше, це очевидно, і це стосується не тільки юридичної сфери, це технології, штучний інтелект, які впливають на цю швидкість і кількість завдань, які ми виконуємо. Мені здається, що стала дуже цінуватися репутація. Її дуже легко втратити за мить і ніколи не відновити. І знову повертаючись до наших технологій, от як ми говоримо, там, все тайне становиться явним, то зараз воно стає явним набагато швидше.